З настанням морозів на лід виходять любителі зимової риболовлі. Водночас рятувальники наголошують, навіть за стійкої мінусової температури лід може бути небезпечним і непередбачуваним. Товщина криги може суттєво відрізнятися навіть на одній ділянці водойми. Особливо підступним є перший лід, який не завжди здатен витримати вагу людини. Саме в цей період найчастіше трапляються нещасні випадки. Фахівці застерігають рибалок не виходити на лід поодинці, мати при собі засоби порятунку та уважно стежити за станом криги. Особливу небезпеку становлять місця з течією, біля очерету, мостів і гідроспоруд, де лід формується нерівномірно. Рятувальники радять мати мотузку, льодоступи або хоча б підручні засоби для самопорятунку. Також важливо попередити рідних про місце риболовлі та час повернення. У разі тріщин або підозрілих звуків слід негайно залишити небезпечну ділянку.
Безпечний вихід на лід повинен бути. Е, Дітям е, гратися у відведених е, місцях, там, де лід е, міцний, Е, рибалкам виходити тільки з е, безпечного виходу на льоду, тоді, коли лід е, більше десяти сантиметрів, е, потрібно уникати місця там, де підмиває воду. Найтонший лід в нас, коли підмивання води е, під мостами, там заборонено ходити, краще уникати такі місця.
Окрему увагу рятувальники звертають на безпеку дітей. Ігри на замерзлих водоймах без нагляду дорослих можуть завершитися трагедією. Батьків закликають пояснювати дітям правила поведінки поблизу води та не дозволяти виходити на лід без супроводу дорослих. Діти часто недооцінюють небезпеку і сприймають лід як місце для розваг. Але навіть коротке перебування на тонкій кризі може мати фатальні наслідки. Профілактичні розмови та постійний контроль здатні врятувати життя.
Коли на дворі плюсова температура, забороняється ходити по льоду, тому що йде відталення льоду, і також ви можете провалитися під лід. Коли ви провалились під лід, потрібно не панікувати, е, позвати хто поблизу, щоб викликали пожежну частину, викликали відповідні служби. Потрібно якомога ближче пробувати дібратися до берега. Якщо лід е, крихкий, е, його проламувати руками або е, спиною виходити на лід.
У разі надзвичайної ситуації важливо негайно телефонувати за номером сто один. Дотримання правил безпеки – запорука того, що зимовий відпочинок залишить лише приємні враження. Рятувальники нагадують, своєчасний виклик допомоги може стати вирішальним. Не варто ризикувати власним життям, намагаючись самостійно врятувати людину без необхідних навичок. Безпека кожного починається з відповідального ставлення.